Улюбленим Тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині засвідчив слова ствердження.
Нині православні християни відзначають Хрещення Господнє. Саме на Водохреще за Біблією Ісус Христос занурився у води священної річки Йордан і прийняв хрещення від Іоанна Предтечі. Саме тоді Божий Син освятив водойму, тому за традицією відтоді священник здійснює цей обряд.
Сьогодні ми здійснили чин освячення води тут на річці Південний Буг, адже дуже багато наших краян виявляє бажання завжди зануритися у води Південного Буга. Кожен зі своєю традицією, кожен зі своїми правилами, але ми сьогодні освятили ці води, щоб ті люди, які будуть приступати до занурення, отримали зцілення від своїх душевних і тілесних недуг.
Без водохрещенських морозів, але з температурою води близько 5 градусів вище нуля, хмельничани пірнали у річку Південний Буг. І дорослі, і малі вірять, очищуються від зла та єднаються із Господом.
А з якою метою ви окуналися?
Ну, для себе. Я вже з 13 років купаюся.
Я кожен рік купаюсь, вже років 5 або 6. Незабутнє відчуття кожен раз. Ну, я загартовувався цього року. До грудня купався навіть. Ну, таке щось.
Тобто ви пірнали там щотижня, щомісяця у воду?
Я пірнав, так. Ну, ми майже кожен день з другом ходили, загартовувались.
Не всім українським вірянам цьогоріч вдасться здійснити обряд. Так у Дніпрі міська влада вирішила не організовувати купання на Водохреще. У Києві порадили уникати скупчень поблизу водойм з міркувань безпеки у воєнний час. Бояться провокацій. У Хмельницькому пірнати у крижану воду дозволили, але під пильним наглядом рятувальників.
Саме на цьому пункті зараз знаходиться біля 8 працівників, не враховуючи тих, хто обслуговує сам пункт незламності, який знаходиться біля водойми, і також до 5 знаходиться на іншій стороні берега. Зараз на даний момент знаходяться працівники Національної поліції, працівники служби порятунку міста Хмельницького. І в цілому допомагає гребельна станція, яка знаходиться пункт рятування на воді.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.